Мета проекту «Сходинки до англомовного Олімпу» полягає в удосконаленні умінь та навичок володіння англійською мовою старшокласниками. Протягом року у проекті брали участь близько сотні учнів 9 та 10 класів шкіл Житомира. Двічі на місяць на базі ліцею номер 25 вони відвідували заняття викладачів кафедри міжкультурної комунікації та прикладної лінгвістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. Загальне керівництво проектом здійснювалося професором Ларисою Калініною під егідою міського управління освіти за активної підтримки колективу кафедри та стипендіата програми академічних обмінів імені Фулбрайта Амелії Олівер.
The students have been really enthusiastic and active, and it's just so amazing to work with them because I have a new teaching style and they've been very receptive to that.
Це було дійсно класно працювати з українськими студентами. Вони дуже активні, вони підходять з ентузіазмом до своєї роботи. І мої інші інноваційні підходи, які я застосовую в Америці, студенти також їх добре сприймають.
Старшокласники запевняють, що участь у проєкті збагатила їх новими знаннями і комунікативними навичками.
Це була гарна можливість створювати нові ідеї та ділитися ними з іншими цікавими молодими людьми. І цей ентузіазм і креативність, яка була присутня на всіх уроках, безумовно, дала нам дуже гарні можливості для подальшого розвитку своїх власних ідей та саморозвитку як такого.
Я дуже радий, що отримав змогу брати участь у цьому проєкті, адже він допоміг мені поглянути під іншим кутом на мову взагалі і на іноземців, з якими завжди приємно поспілкуватися.
Учасники проекту, які здійснювали сходження сходинками до англомовного Олімпу, отримали спеціальні сертифікати про закінчення річного курсу навчання.
Це був цікавий, важливий і надзвичайно захопливий рік як для учнів, які брали участь, приймали участь у цьому проєкті, так і для викладачів нашої кафедри, тому що це було вперше здійснено в нашому інституті, коли відбулася така тісна взаємодія між викладачами вищого навчального закладу і учнями. І, звичайно, результати, які ми отримали на сьогодні, є позитивними і вагомими, і про це свідчить і та присутність учнів, і та їхня зацікавленість у вивченні англійської мови.
И сегодня мы с удовлетворением отмечаем, что первый год нашего проекта завершен. На мой взгляд, он завершен очень удачно, поскольку дети взошли на первую ступеньку Олимпа. И на следующий год мы сегодня вручаем им сертификаты, мы сегодня прощаемся с ними для того, чтобы встретиться на следующий год.
У наступному навчальному році реалізація проекту триватиме.